А скільки б ви заплатили за взуття, якщо би не знала, скільки воно коштує насправді? Маркетологи вирішили це перевірити. Для цього вони на швидкоруч провели ребрендинг магазину з найдешевшим взуттям по дев'ятнадцять баксів та швидко змінили назву магазину. А ще поставили дизайнерські декорації та зробили просторні полиці для товару. А потім запросили усіх бажаючих на відкриття нового віп-бутіка. Організатори запропонували покупцям самим назвати вартість, за яку вони були б згодні купити це взуття. І знаєте що? Покупці називали триста, чотириста п'ятдесят і навіть шістсот баксів за пару.
Ну, типу ж, видно, що це взуття преміальної якості, і воно не може вартувати дешевше.
У організаторів щелепи повідвисали. А коли покупці реально почали купувати за таку вартість взуття, вони тихесенько повертали їм гроші, дарували цю пару на згадку про експеримент та розповідали, скільки реально вартує це взуття.
No way.
Got to be kidding me. Shut up. Are you serious? No.
Покупці були шоковані. Це приклад того, як зовнішній вигляд змінює сприйняття бренду та формує додану вартість на товар. Теж хочете класних результатів? Підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.